тридцять сім бойових зіткнень відбулося на фронті напередодні. Найбільше атак зафіксовано на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили сорок два штурми російської армії поблизу Миролюбівки, Лисівки, Покровська та Звірового. На Новопавлівському окупанти двадцять разів намагалися прорвати оборону українського війська біля Зеленого Гаю і Піддубного. На Торецькому та Лиманському напрямках українські військові відбили по тринадцять атак. Шість штурмових дій зупинили сили оборони на Сіверському напрямку. Росіяни наступали в бік Ямполя та Дронівки. На Південно-Слобожанському тричі атакували позиції українських підрозділів у районі Вовчанська та Кам'янки. Павло Лакійчук, капітан першого рангу запасу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку, з Днем захисника України.
Так само і вас принагідно.
Героям слава.
Та, та слава Україні. Ем... В історичному моменті, як я вже говорив, ми з вами живемо, перебуваємо і спостерігаємо за цим кожен день. Це просто так нав'язуючи до того, який день ми нині маємо. Але давайте детальніше про цей поточний історичний момент якраз і поговоримо. Активність росіян на різних напрямках, те, що я вище зацитував, посилаючись на Генеральний штаб. Що б ви сказали в цілому про їхню активність і, і, і що відбивається, що впливає на цю активність нині?
Ну, я б дав би, певно, удари по містам на лінії фронту чи поруч з прифронтовою, в прифронтовій зону, зоні кабами, дронами тощо. Вчора били, обстрілювали кабами. Ой, вибачте, Запоріжжя.
На здоров'я, та живий прямий етер, прошу.
Сьогодні, сьогодні вночі удари по Харкову. Це, оце якраз складова однієї операції, наступальної операції противника, і по цій активності можна зрозуміти задум ворога. Флангові удари по містам і наступ по, по центру, да, по центральному напрямку на сході України. Герасимов декілька тижнів тому в своєму, в своїй заяві, чи як правильно, я не знаю, сюжет з його бункера, заявив, що Росія буде продовжувати наступ. Це значить, що росіяни завершили, згорнули в невдалий літній наступ і розпочинають нову наступальну операцію, але напрямки ударів, напрямки дій і цілі задачі у них зберігаються, вони переходять в спадок від попередніх операцій. Тож основна гаряча точка – Покровськ. Покровськ як ключовий район до ширшого фронту, Покровський оборонний вузол, який охоплює противник. Зараз, ну, найжорсткіші бої йдуть на півночі під Покровська, там, де ворог намагається з одного боку охопити Покровсько-Мирноградську агломерацію, іншою частиною сил тої ж п'ятдесят першої армії, восьмої армії, намагається е, утримати от той е, виступ в бік Дворічної. Е, наше командування звітує про ліквідацію, там про котли противника, але, на жаль, ворог там зустрічні бої відбуваються, кидають туди росіяни додаткові сили, переміщуються з'єднання морської піхоти в другий ешелон, от, частиною сил на Новопавлівський, до слова, теж про який ми говоримо як про гарячий напрямок, частиною сил якраз на північ від Покровська. А морська піхота і десантники – це підрозділи, які найбільш заточені під наступальні операції, де вони, там росіяни, значить, готують найбільш гарячі е, бої. Ой, крім Покровська, Новопавлівського напрямку, де теж ворог е, намагається просуватися і доволі успішно, втім, останніми тижнями там наші сили оборони е, вдалося їх це просування призупинити. Сподіваюсь, що там відбувається якраз злам на ситуації. До слова, і на Покровському напрямку за активні дії, активна оборона Збройних сил України, на Новопавлівському напрямку. Це не просто оборонні бої, це контрудари, і це може говорити про, ну, щонайменше спробу перехопити у противника ініціативу, щонайменше на вузькій ділянці. Якщо це вдасться, то потім цей успіх можна розширити і далі, на торецький напрямок далі, на Сіверський тощо. Росіяни з свого боку на Лиманському напрямку, тут я звернув увагу, продовжують атакувати. Чому? Вони переконані, що ініціатива у них в руках, що за тиждень, місяць, два вони захоплять Покровськ і Покровську агломерацію, і агломерацію Дружки, Константинівка, Дружківка, Краматорськ. І для цього концентрують удар на, ну, в перспективі удар з Лиманського напрямку в бік на Слов'янськ. Таким чином, це має завершити їх успішні дії на Донбасі. Це вони б так хотіли, насправді навряд чи у них що вийде, судячи з дій наших оборонців. Ну, гаряче буде, буде гаряче найближчі тижні, а можливо,
Тут, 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 тут ще питання того, наскільки сезонність буде впливати, інші чинники. Ми про це продовжимо говорити. Я зараз просто оперативну інформацію е, озвучу. По-перше, Запорізька область наразі перебуває під комбінованим ударом. Е, повітряні сили інформують про загрозу застосування авіаційних засобів ураження на межі Запорізької і Дніпропетровської областей. Зокрема, йдеться про Синельниківську громаду, якщо ми говоримо про Дніпропетровщину. Так само до цього була інформація про пуски кабів на Запоріжжі і ще раніше, буквально кілька хвилин тому, попередження про швидкісну ціль в Запорізькій області курсом на північ. Тут ви бачите з Запоріжжя, Запорізька область одна з тих, де наразі оголошена повітряна тривога. Я зараз не буду всі регіони перераховувати, але звертаю увагу безпосередньо на Запоріжжя, тому що там дійсно може дійти до комбінованої атаки. Ну і на Харківщині ворожі дрони курсом на обласний центр. Це інформація, яка з'явилася буквально дві секунди тому офіційно від Повітряних сил України. Повертаємось до нашої розмови. Я вже згадав про сезонність, про інші чинники, які, ну, певно, впливатимуть на активність обох сторін. Чи це вже є той період, коли в практиці це буде відчуватися? І е, зміна кольору листя, і його опадання, і збільшення опадів, е, все, що зараз ми будемо спостерігати з точки зору погоди.
ну, звісно, фізико-географічні умови впливають на тактичному рівні на характер дій сторін. Ну, зараз осипається листя, зеленка, зеленка падає, як то кажуть, всі посадки, які були і які, ну, не секрет, використовуються і нашою стороною, і противником для просувань, для концентрації сил, вони стають фактично прозорими. Це ускладнює роботу піхоти. З іншого боку, легше працювати дронщикам, які і аеророзвідці, які легко виявляють позиції противника, де хто ховається. <laughs> Але і тут знову ж таки погода має свій вплив. Вітер, опади, низька облачність, тумани, вони ускладнюють роботи ту і дронів, і розвідувальних дронів, і ударних дронів, ну і з відповідними наслідками. Тому кожен день він сюрприз, то створює сюрпризів для наших оборонців багато, особливо осінні дні.
На стратегічному рівні, звісно, що вплив теж відбивається, вплив погодних умов, але ну, він значно менше. Звісно, що е, ворог намагатиметься, ну, якщо говорити за досвідом минулих років широкомасштабної війни, російської агресії, намагається, е, намагатиметься в холодну пору доби е, більше вести бої в містах, е, ніж в полі. Ну, але в цілому, знову ж, на стратегію це впливає, ну, не критично. Критично впливає першим ділом наявність ресурсів, людських ресурсів, боєприпасів, матеріальних ресурсів всіх видів. У себе сили противника, як буде проведена мобілізація в того ж ворога, чи не буде проведена, як будуть вони отримувати, знову ж таки, працювати на російський військово-промисловий комплекс, як ми в свою чергу будемо заважати цьому В П К працювати, будемо як бити по нефтянці. Оце удари по глибоким тилам ворога, вони будуть впливати найближчі тижні, місяці значно більше на характер бойових дій на полі бою, в тому числі, ніж погодні умови.
Мгм. Ну, я не буду робити вигляду, ніби я не побачив ще одного співрозмовника в нашому етері. Е, Це, це, це прекрасно. Насправді, слухайте, передавайте вітання. Е, Дві хвилини у нас залишається до кінця цієї розмови. Е, Ви вже згадали про ось ці атаки по нафтових об'єктах на території Російської Федерації. Глибина, чи вона має значення? Я це говорю, звичайно, в контексті е, дозволу, американського дозволу бити вглиб Росії. Е, Те, про що говорили напередодні. Буквально півтори хвилини.
Ну, глибина, звісно, вона визначається, якщо удари у нас були по Ен Пе Зе, по нафтоперекачувальним станціям на території європейської частини Росії і півдні європейської частини Росії, то нафтовидобуток у них ще важливий елемент, розташований на півночі або на північному сході. Туди треба, треба ще й добратись. Що стосується американського дозволу, ну то давайте розраховувати не на американський дозвіл. Американці дають дозвіл, не дають зброю. Да, дають зброю, не дають дозвіл. У нас якось ще за попереднього президентства адміністрації Джо Байдена Ллойд Остін був міністр оборони Сполучених Штатів, який чергове, коли у нього просили надати ATACMS, Сказав, що, ну, розумієте, з одного боку, от поки ми тут з вами торгували з росіянами, відвели свої аеродроми на триста кілометрів, вам атакамси і не треба взагалі. А з іншого боку, українці мають свої власні засоби враження, дозволу на застосування які ні у кого вони просити не, не повинні. Це їх суверенне право. Так, нас можуть радити наші партнери щось робити, щось не робити. Ми можемо дослухатися до їх порад чи не дослухатися. Але це наша війна, це ворог, який на нас.
Угу. Це питання результату передовсім. І ми тут з вами говоримо про конкретний результат, якщо йдеться про нафтопереробну російську галузь. Я вам вдячний. Павло Лакійчук, капітан першого рангу запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики.